Якщо ви вмієте точити брусочком ножики, вам така точилка не треба. Но якщо ви не вмієте точити брусочком, вам по-любому треба така точилка. Точилка 1000 гривень коштує, а ножик 1500 коштує. Ні рошта, ні роста. Професійний поварський ножик, класнючий ножик, сталюка хороша. Але я вам теж скажу, якщо у вас хренова сталь ножа, він теж його погано заточить. Воно вроді якби наточить, але буде погано. От вам кажу уже з лічного опиту. Бо ножики є хороші, а є, ну оцей хороший, а є дешеві китайські, які, ну, погано точать. Так що, хто не вміє точити ножики бруском, будь ласка, 1000 гривень. Будуть вони, не знаю коли, бо зараз їх немає. Не знаю, коли будуть, підпишіться, буду знімати, як вони приїдуть, я буду знімати багато відосиків і побачите, і замовити собі. 1000 гривень всього-навсього ProCraft електроточилочка для ножів. Для домашнього використання отакого хватить з головою.